Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І як ми бачимо, зараз ми знаходимося на заготівлі такої надзвичайно цілющої рослини, як глоду лікарського. Глід звичайний. Ця рослина дуже широко використовується і в офіційній, і в народній медицині. Саме таке застосування вона знайшла завдяки тому, що містить в своєму складі велику кількість дуже цінних діючих речовин, біологічно активних речовин, які зумовлюють її дію. В першу чергу квіти глоду – це є сировина, яка є набагато ефективніша, чим плоди. І саме тому ми заготовляємо квіти під час, під час цвітіння. От як ми бачимо, зараз вони набули саме такої сили своєї, і зараз саме час їх заготовити. Використовуємо ми у декількох формах. По-перше, можна цю рослину користуватися нею самостійно, тобто готувати із квітів настій. Із розрахунку беремо в такому співвідношенні, як одна столова ложка висушених квітів на склянку окропу. Настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і п'ємо по третині склянки, це виходить десь по шістдесят-сімдесят мілілітрів тричі на день за півгодини до вживання їжі. І, як відомо, квіти глоду досить широко застосовуються при захворюваннях серцево-судинної системи, тобто при таких хворобах, як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, атеросклеротичні зміни в судинах. І також в сумішах в поєднанні з іншими рослинами, до, до речі, квіти глоду вони досить добре поєднуються, тому що містять в своєму складі цінні флавоноїдні сполуки, зокрема такі як кверцетин, містить багато рутину, міститься багато також ефірні олії, міститься рослина, вітаміни, прокаротін, містить рутин. Тобто це така надзвичайно хороша, хороша сировина для того, що ми її можемо застосовувати квіти і в сушеному вигляді, зокрема ми її додаємо до серцево-судинного збору. Квіти глоду, якщо ми поєднуємо із такими рослинами, наприклад, як собача кропива серцева, пустирник або білокудренник чорніючий, балота нігра, такі рослини, які містять ефірні олії, виявляють заспокійливу дію, корінь валер'яни, корінь синюхи блакитної, то саме квіти глоду виявляють досить хорошу седативну заспокійливу дію і використовуються для лікування і в зборах, і самостійно. При розладах сну, коли людина не може заснути, коли виснажена вона і порушується сон як наслідок фізичного навантаження, при інших формах неврозу. Тобто основне призначення – це хвороби серцево-судинної системи і заспокійлива дія на нервову систему. Також квіти глоду з успіхом використовуються у Офіційній медицині і в народній медицині. Зокрема, офіційна медицина виготовляє дуже багато препаратів, фітопрепаратів на основі сухий, сухого глоду, сухі квіти глоду. А в народній медицині спектр використання набагато ширший і, зокрема, знайшло, знайшла ця сировина своє використання при захворюваннях щитовидної залози. Як ми знаємо, що щитовидна залоза контролює роботу нервової системи. Квіти глоду діють седативно, заспокійливо, нормалізують серцевий ритм, усувають різні больові відчуття в ділянці серця, нормалізують артеріальний тиск, нормалізують серцевий ритм. І, зокрема, дуже добре користуватися ними і при аритмії, зокрема при миготливій аритмії. А коли ми використовуємо при захворюваннях щитовидної залози, то ми до квітів глоду додаємо такі рослини, як вовконіг європейський, квіти бузини, гадючник в'язолистий, трава, інші також заспокійливі рослини, які мають, нормалізують роботу щитовидної залози, такі, зокрема, як і м'ята перцева, і чебрець додаємо, траву чебрецю. Тобто ця рослина, вона, от, квіти глоду, їх можна використовувати і самостійно, і можна поєднувати з іншими рослинами. Якщо користуємося ми для лікування серцево-судинної системи, зокрема при гіпертонічній хворобі, то досить добре до квітів глоду додавати астрагал шерстистоквітковий, також собачу кропиву, серцеву пустирник, той самий білокудряник чорніючий, балота нігра. Додаємо також рослини, які діють заспокійливо, додаємо корінь валер'яни, тобто поєднується практично з усіма флавоноїдовмісними рослинами. І саме от хотіла я ще також наголосити на такому моменті, що квіти глоду використовуються, їх можна використовувати тривалий час. Можна використовувати як чай, можна як лікувальна сировина, тобто користуємося ми настоєм, поєднуємо з іншими рослинами, тобто це дуже хороша рослина. Тобто, отже, заготуйте глід і використовуйте його в своїй домашній аптечці. Це хороша рослина. Бувайте здорові, до наступної зустрічі. Всього доброго.